Щасливі люди на землі. Де прапор? Дорогенькі мої, я дуже хочу, щоб ми на нашій країні, щоб наші діти жили під мирним небом, щоб ми обов'язково були щасливі, тому що ми цього варті! Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. У-у-у. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Хто? Щасливі люди, щасливі люди на землі. Українці, обов'язково будьте щасливими. Я хочу побажати, не треба виключи та виключити, Господі. Я хочу вам сказати, щоб ми всі обов'язково трималися, щоб ми були один за одного. Те, що нас так об'єднало на початку війни, зараз ми сваримося, чваримося. Боже, такий хейт в інтернеті. Давайте всі будемо добрішими один до одного, тому що в нас є ворог і нам треба проти нього боротися. Я хочу нам всім побажати єдності. Я хочу нам всім побажати щастя і головне, звісно, що миру. Слава Україні!
Героям слава!
Розвертайтеся, робіть фото.